Ну от і рік новий. Усіх вітаю, здоров'я зичу, щастя і тепла. Удачі всім великої бажаю, щоб перемога нашою була. І хай усі повернуться додому, солдати з поля бою до рідні, і біженці на стежечку знайому, і закінчаться війни жахливі дні. Я хочу тиші, дуже хочу миру, і щоб тривога більше не ревла. Я спокою усім бажаю щиро, і щоб уся земля довкіл цвіла, щоб на землі жили щасливі люди, щоб линули чарівні скрізь пісні, а між людьми любов цвіла повсюди, і дні стояли мирні і ясні. І хай до щастя всіх веде дорога, хай буде так, бажаю всім тепла, і щоб прийшла жадана перемога, ну а весна у мирі зацвіла.